Вітаю вас, друзі! У нашій країні цікавої математики. На вас сьогодні чекають святковий настрій і новорічні ігри. Ми пригадаємо геометричні фігури та просторові поняття ліворуч і праворуч. Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатках. Під Новий рік у кожній родині є власні традиції. Пропоную започаткувати новорічну традицію і в нашому онлайн-садочку. Кожного року напередодні Нового року ми будемо прикрашати нашу віртуальну ялинку і додавати нові математичні прикраси.
Нарядимо ялиночку, прикрасим кожну гілочку, гірляндами з цукерок, сніжинок і крижин. Повісим на верхівочку сріблясту гарну зірочку, одягнем на ялиночку яскравий серпантин. Яка ж бо ти гарнесенька, зелена і пухнаста, сніжком уся присипана, немов зимова казка.
Ось і сьогодні ми будемо прикрашати ялинку не звичайними іграшками, а геометричними. Але спочатку нам треба пригадати, що значить ліворуч, а що праворуч. У нас є веселі ручки. Скільки їх? Дві ручки. Як називається перша ручка? Ліва. Як називається друга ручка? Права. Розділимо нашу кімнату уявною лінією посередині. Все, що знаходиться біля лівої ручки, розташоване ліворуч. А все, що знаходиться біля правої ручки, розташоване праворуч. Зараз перевіримо, які ви уважні. Назвіть предмети ліворуч. Лівий бік ялинки, крісло, подушка. Назвіть предмети праворуч. Правий бік ялинки, камін, чобіток на каміні, дві картини. Молодці, все правильно назвали. Прикрасимо нашу красуню геометричними іграшками. Розділимо ялинку уявною лінією. Лівий бік ялинки ми будемо прикрашати іграшками-трикутниками, а правий бік – іграшками-квадратами. Назвіть фігуру.
Червоний трикутник. Куди ми повісимо цю іграшку? Ліворуч. Як називається фігура? Синій квадрат. Повісимо іграшку на ялинку праворуч. Прикрасимо ялинку іграшками-кругами та іграшками-прямокутниками. Круг будемо чіпляти ліворуч, а прямокутник праворуч. Фігура називається круг. Він жовтого кольору. Куди ми повісимо іграшку? Ліворуч. Назвіть фігуру. Прямокутник. Він зелений. Причепимо цю іграшку праворуч. Гарна робота, друзі! Любі друзі, поспішаємо, на руханку всіх скликаємо. Будем стрибати і танцювати. Новий рік разом зустрічати.
Новий рік тихо йде вулицями міста, хай він буде для всіх світлим і барвистим, бо чекають його в непросту годину, хай же свято прийде в нашу Україну. Новий рік, новий рік, це ялинка і пиріг. Новий рік, новий рік, швидше йди на наш поріг. Новий рік, новий рік, це ялинка і пиріг. Новий рік, новий рік, швидше йди на наш поріг. Новий рік. Новий рік, новий рік, йди до нас в оселі, подаруй білий сніг і свята веселі, щоб дзвенів дружний сміх в цю святкову днину, принеси мир для всіх в нашу Україну.
Пропоную прикраси порахувати та їх кількість порівняти. Скільки прикрас на ялинці ліворуч? Три прикраси трикутники. Скільки прикрас на ялинці праворуч? Чотири прикраси квадрати. Чого більше? Прикрас праворуч. Чого менше? Прикрас ліворуч. Наскільки прикрас квадратів більше, ніж прикрас трикутників? На одну прикрасу. Порахуйте ялинкові іграшки на ялинці ліворуч.
Чотири іграшки круги. Скільки іграшок на ялинці праворуч? Чотири іграшки прямокутники. Чого менше? Іграшок кругів стільки ж, скільки й іграшок прямокутників. Порівну по 4. Розумнички правильно порахували і порівняли.
Намистечко і кульки, із кришталю бурульки, засвітимо ліхтарики, нехай сіяють нам. Підійдемо під гілочки, веселою юрбою, ялиночку похвалять всі, милуючись красою. Яка ж бо ти гарнесенька, зелена і пухнаста, сніжком уся присипана, немов зимова казка.
Діти, подивіться уважно. Чого не вистачає під нашою святковою ялинкою? Подарунків. Покладемо під новорічну ялиночку подарунки для наших рідних і близьких друзів. Подарунки у формі куба ми будемо складати ліворуч під ялинкою, а подарунки у формі циліндра праворуч під ялинкою. Яку форму має подарунок? Форму куба. Куди його покладемо? Під ялинку ліворуч. Якої форми подарунок? Циліндричної форми. Куди треба його покласти? Під ялинку праворуч. Скільки подарунків під ялинкою ліворуч? Два подарунки. Скільки подарунків під ялинкою праворуч? Три подарунки. Скільки всього подарунків ми підготували? 5 подарунків. Супер! Впорались із завданням. У нічний казковий час рік новий прийде до нас, принесе свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні. З Новим роком всіх, друзі, вітаю! Радості й усмішок щиро бажаю. Хай мрії збуваються, щастя росте, а кожен день радість і диво несе.